Добрий день, малята! Сьогодні в нас цікава тема. А щоб дізнатися, яка саме, пропоную вам відгадати загадку. Щодня потроху їх збирала, всі у скарбничку складала. Коли потрібну кількість назбирала, подарунок мамі придбала. Здогадались, що це? Ось вам ще одна підказка. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин йдемо. Так, малята, це гроші. А звідки взялися гроші? Гроші – це платіжний засіб, особливий товар, що рівноцінно замінює вартість іншого товару. Раніше була бартерна система. Люди йшли здебільшого на базар та обмінювали один товар на інший. Потім люди вигадали гроші з дороговартісних металів, що не так швидко псувалися, як продукти, і не займали багато місця, як товари господарчого вжитку. Вони були з міді, срібла або золота. А де ж виготовляють сучасні гроші і як вони виглядають? Національна валюта України – це гривні та копійки. Їх виготовляють на банкнотно-монетному дворі Національного банку України, що знаходиться в столиці України, місті Київ. Ми з вами навчаємося, починаючи з садочка, щоб у майбутньому отримати професію і заробляти гроші, як це зараз роблять ваші батьки. А де ж ми найчастіше витрачаємо гроші? Грошима ми сплачуємо за товари та послуги. Найчастіше ви можете бачити, як мама щось купує в магазині. Давайте ж розглянемо, які бувають магазини в залежності від того, що в них продають. Назвіть, будь ласка, на що вказує стрілка. Комод, диван, стіл. А як ви гадаєте, як називається магазин, в якому це продається? Правильно, меблевий магазин. Наступний магазин. Продовжуємо називати. Хліб, спагетті, зелень, баклажан. Пригадайте, як називається магазин, в якому це продається. Так, це продуктовий магазин. Пішли далі. Що ж тут продається? Відро, посуд. І, як бачите, багато різних необхідних дрібниць для дому. Такий магазин називається господарчий. Завітаємо ще в один магазин. Що ж ми тут бачимо? Палатка, м'яч, машина. Здогадались, що це за улюблений магазин малечі? Так, це іграшковий магазин. Гроші потрібно вистачати розсудливо, бо зазвичай бажань у нас більше, ніж коштів, а потім може не вистачити на найнеобхідніше. Інколи в нас виходить заощадити або зекономити гроші. Тоді зайві кошти дорослі зберігають у гаманці або на картковому рахунку у банку, а діти можуть зберігати їх у скарбничці. І сьогодні ми з вами навчимося виготовляти скарбничку власноруч. Нам знадобиться упаковка від чаю, смужки кольорового паперу, рваний папір, клей, будь-яка наклейка, малюнок з непотрібного журналу чи обгортки з вашим улюбленим героєм. Отже, починаємо. Ось така гарна скарбничка в мене вийшла. Скласти в неї можна гроші та ваші маленькі скарби. Скільки цікавого ми сьогодні, малята, з вами дізналися про гроші під час заняття. А тепер, завдяки скарбнички, ще й навчимося їх заощаджувати. Тож чекаю на фото ваших скарбничок. До нових зустрічей!